На комбінаті «Запоріжсталь» пройшла тижнева офлайн-сесія для 35 студентів університету «Метінвест Політехніка».
Ми дуже багато уваги наділяємо не тільки теоретичній, але й саме практичній підготовці.
Досвідчені металурги провели низку майстер-класів, зокрема з контролю якості продукції, модернізації виробництва прокату, підвищення ефективності роботи підприємства та безпеки виробництва.
Я сама є випускником політехніки в минулому році. Поєднання науки і виробництва, набагато, скажімо так, дасть більш якісніші результати навчання, ніж просто теорія, тим паче, що онлайн.
Теми майстер-класів широкі: сучасні вимоги ринку та опанування нових видів продукції, IT-рішення на виробництві, перспективи модернізації та автоматизації прокатних виробництв тощо. В лабораторії разом з фахівцями студенти Метінвест Політехніки аналізують мікроструктуру та механічні властивості готового прокату.
Наша робота дуже важлива, я би так сказала, тому що не один рулон, не одна пачка готового прокату не від'їжджає, скажімо так, з комбінату без результатів наших випробувань.
Серед студентів Даніїл. Хлопець впевнений, аби стати першокласним фахівцем, необхідно досконально знати всі процеси виробництва.
У мене вже менеджмент та металургія, але тут матеріалознавство. Але для общого як розуміння, що як керівнику треба розуміти все, кожен етап. Як працюють лабораторії, треба розуміти, як там менеджмент працює, коли ми були на офлайн-сесії в Києві.
Хлопець працює на Запоріжкоксі, паралельно навчається в технічному виші Метінвесту. Каже, обрав саме цю компанію за можливість розвитку та удосконалення професійних навичок.
Я дуже обожнюю свою компанію. Я ненавиджу стояти на місці, я люблю розвиватися. Я пішов на модернізацію металургії для того, щоб після війни ми змогли якісно відновити нашу всю металеву родину і зробити нові заводи.
На лабораторно-практичних заняттях і Олексій. Хлопець працює інженером-програмістом на ЗЛМЗ, паралельно здобуває другу освіту у Метінвест Політехніці.
До цього навчався на магістратурі на механообробці на станках. Зараз прийшов в ливарний цех, мені це сподобалося, сам цей процес лиття металу. Завдяки цим практичним заняттям можна детально побачити, відчути, як все це відбувається.
Метінвест Політехніка – перший недержавний технічний виш, який дає потужну теоретичну базу та необхідну справжнім фахівцям практику на підприємствах групи в Кам'янському, Кривому Розі та Запоріжжі.
Вони ціленаправлені на те, щоб ми після навчання працювали. Тобто не просто дати нам якісь там, сказати, прочитати лекції та відправити кудись, а саме працевлаштувати, навчити.
Тобто наш випускник приходить на виробництво більш підготовленим. Йому треба менше часу на адаптацію.